В цій залі найбільш активні.
В сесійній залі Житомирської райради влада зібрала представників бізнесу, аби подякувати за співпрацю та посильну допомогу у вирішенні багатьох питань.
На їхні плечі, ну, саме більше лягло зараз таких питань, як переселенці, яких у нас в Житомирському районі було більше двохсот чоловік. Це величезна кількість продуктів харчування, гігієни, одягу. Ми вже відправили тільки Житомирським районом завдяки підприємцям і сільгоспвиробникам, ну і всій громаді Житомирського району більше ста п'ятдесяти тонн.
Не лише квітами вітали підприємців посадовці. Нова влада переконує, що успіх країни залежить не лише від бізнесу. Аби мати гарне майбутнє, працювати повинні усі.
Успішна країна – це коли такий трикутник працює: успішний бізнес, влада і активна громадськість, яка контролює от саме поповнення бюджету саме от успішними підприємцями. Якщо цей трикутник буде взаємодіяти між собою, тоді країна має бути успішною.
Керівники району наголошують, що саме сьогодні в країні формується соціально відповідальний бізнес, який має в пріоритеті не лише свій прибуток, але й статки працівників.
То це буде бізнес просто. Іде війна на Сході, і треба сказати, що підприємці тягнуть на своїх плечах сьогодні малий і середній бізнес дуже велику кількість допомоги воюючим.
Розвивати бізнес в таких умовах дуже тяжко, тому сьогодні мова йде про збереження теперішніх позицій. Крім того, підприємці на постійній основі допомагають воїнам АТО.
Ну, не менше трьох разів останнім часом вже під патронатом райдержадміністрації ми відправили сигарети, продукти харчування на суму майже вісімнадцять тисяч.
Поки що реальних змін у системі роботи малого та середнього бізнесу не відбулось, хоча підприємці і відмічають позитивну динаміку у цьому процесі.
Будемо надіятися, що все стане на краще, перестануть черги бути в податковій при здачі звітів, при отриманні дозвольних документів.
Черги за документами – справа технічна, а зміна принципів роботи потребує не лише зусиль влади та бізнесу. Активну участь має приймати й громадянське суспільство.